STEM Guide. Початкова школа. Візуальна інструкція для проведення експериментів. Дослід. Чому шкіра загоряє на сонці? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета: дослідити, чому шкіра загоряє на сонці, пояснити, як ультрафіолетові промені впливають на нашу шкіру та як шкіра виробляє пігмент меланін у відповідь на ультрафіолетове випромінювання. Матеріали: листи паперу або картону, сонцезахисний крем, лампа або ліхтар для створення штучного сонячного світла, картки або малюнки, що демонструють різницю між UVA і UVB променями. Як сонце впливає на шкіру? Під час перебування на сонці наша шкіра може змінювати свій колір, стає темнішою. Це відбувається через вплив ультрафіолетових променів на шкіру. Ультрафіолетові промені є частиною сонячного випромінювання, і вони поділяються на два типи: UVA промені, UVB промені. Як меланін захищає нашу шкіру? Меланін – це природний пігмент, який виробляється шкірою у відповідь на ультрафіолетове випромінювання. Меланін поглинає ультрафіолетові промені, знижуючи їх вплив на шкіру і таким чином захищаючи їх від ушкоджень. Чим більше меланіну, тим темніша шкіра. Як ультрафіолетове світло впливає на матеріали? Покладіть листи паперу або картону під лампу і спостерігайте, як вони змінюються під впливом світла. Це схоже на те, як наша шкіра змінює колір під впливом ультрафіолетових променів. Під час тривалого впливу ультрафіолетових променів на шкіру вона виробляє більше меланіну. Цей процес може викликати загар – потемніння шкіри. Загар є механізмом захисту від подальшого впливу ультрафіолету, але надмірне перебування на сонці може призвести до шкідливих наслідків, таких як сонячні опіки. Для захисту від сонячних променів важливо використовувати сонцезахисні засоби, одяг і головні убори, обмежувати час перебування на сонці, особливо в години найбільшої активності ультрафіолету, пити багато води, щоб зберігати шкіру зволоженою. Шкіра загоряє під впливом ультрафіолетових променів, бо шкіра виробляє більше меланіну, пігменту, який захищає від ультрафіолетових променів. Загар є механізмом захисту шкіри, але він не дає 100% захисту від сонця. Для збереження здоров'я шкіри важливо застосовувати захист від ультрафіолетових променів, особливо в сонячні дні. Ваша STEM-історія тільки починається.